Доброго дня, дітки! Чи були ви сьогодні на вулиці? Чи є сьогодні мороз? А як ви дізналися? Вірно, він щипав вас за вушка, нісик, щічки. Послухайте, будь ласка, загадку. Кригою озеро, річку і стан. Цей чародій дуже міцно скував, вправно на вікнах малюнки малює, холод тріскучий усім він дарує. Що це? Правильно, це мороз. Пам'ятайте, у морозну погоду треба бути тепло одягненими, не стояти на одному місці, а рухатись. Граючись, треба дихати носом. Погляньте, не боїться морозу й сорока білобока, яка принесла нам багато різних новин. Але ж ми з вами знаємо, що сорока ще та пліткарка і могла багато чого наплутати. А давайте її перевіримо і пограємо в гру. Так чи ні? Я буду зачитувати речення, а ваше завдання казати так чи ні. Узимку дуже холодно. Так. Узимку іде сніг. Так. Колір снігу синій? Ні, сніг білий. Сніжинки пухнасті? Так. Сніжинки летять із землі на небо? Ні, навпаки, сніжинки летять з неба на землю. А на початку зими іде сніг? Так. Сьогодні снігопад? Ні. Снігопад – це коли з неба летять сніжинки. Ось ми і перевірили, чи не наплутала сорока білобока. Зима покриває сніговою ковдрою все навколо, а на снігу можна побачити безліч різноманітних слідів, які залишили тварини чи птахи. Погляньте, хто залишив ось ці сліди? Так, звичайно, ось цей снігур. А давайте перевіримо сліди тварин.
До лисичкиної нори ведуть чиї сліди? Лисичині сліди. До барлога, де міцно спить ведмідь, ведуть чиї сліди? Ведмежі сліди. Погляньте, а ось за ялинкою сховався зайчик. Тож чиї сліди ведуть до ялинки? Правильно, зайчикові сліди або заячі сліди. До лігва, де спить вовк, ведуть чиї сліди? Вовчі сліди. А до ялинки, де граються білки, ведуть чиї сліди? Білчині сліди. Вірно. До дуба, під яким стоїть олень, ведуть чиї сліди? Оленячі сліди. Молодці! Ось ми і відгадали усі сліди тварин. А тепер пропоную відпочити і виконати руханку. Починаємо!
На дворі сніг білесенький падає тихесенько, він кружляє весело, радує усіх. А я біжу підстрибую, радощів не стримую. Ось нарешті випав він самий перший сніг. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг. Він на моїх долонях і на щоках моїх. Як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Дерева запорошені, казкою запрошені, дивні та хороші, і в білому вбранні. А я іду, всміхаюся, до усіх вітаюся, на душі так радісно, Весело мені, і скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий
Ось, дітки, ми з вами і відпочили. А тварини, на жаль, не мають такої змоги, бо взимку, коли земля вкрита пухнастим снігом, їм важко роздобути собі їжу. Лосі, олені, дикі кози, зайці харчуються травою, яку тепер сховав сніг. Щоб їм допомогти, люди привозять до лісових годівниць сіно, моркву, яблука, щоб їм було легше перезимувати. Взимку не чути й пташиного співу, на жаль. Птахи теж потребують нашої допомоги, бо біла ковдра заховала зернятка, комахи сховались під корою дерев. Для них зима справжнє випробування. Тож люди майструють годівнички з дерева та підручних матеріалів. А що ж покласти до годівниці? Можна покласти соняшникове насіння, але не смажене, овес, сало несолене, зернята пшениці та просо. За це птахи вам будуть дуже і дуже вдячні. Тож, ідучи на прогулянку, не забувайте брати з собою ласощі для птахів. Вони обов'язково вам віддячать навесні та влітку своїм співом. До побачення, малята! До нових зустрічей!